Всім доброго понедільного ранку. А ми вже з Малюком і Світланкою їдемо в лікарню до Тімі, щоб зробити вакцинацію. Там уже фінальна вакцинація буде. І трошки вам порозповідаємо про це все. До речі, їдемо на велосипедах взимку. Зараз покажу. Нам ось трошки треба буде ліворуч. Тут, в принципі, ну, взагалі автомобілів немає на цих доріжках. Та й пішоходів, як ви бачите, <laughs> взагалі мало кого 8 ранку є взимку. Але досить багато людей все-таки катаються. Ось трошки засніженість. Вон Тімос. Ну, от, приїхали буквально 20 хвилин, навіть менше. І ми ось приїхали. Ось так от живе карапузик у нас тут. Йому тепленько. Взимку ось, щоб розуміти, ось моя резина, ось Світланкина. Тобто взагалі літо. Але нормально, скрізь дорожки почищені. Як бачите, велокультура так нормально ось вам з дітьми. Зараз підемо. Хі-хі. Так. Будемо робити вакцинку. От, а трошки пізніше детальніше розкажемо вам про нюанси медицини і як з ними тут, ну, не те, що боротися, а звикати до них. Да, зробили ми від менінгококу. І ось це така кімната очікування, але ми вже тут не очікуємо, а збираємося. І ось така книжечка у нас тепер теж є, де у нас записані всі вакцинки, як що відбувається. Тут не потрібно ходити кожного місяця, тут, типу, <laughs> по потребі, і якщо дитинка здорова, то не потрібно там купу-купу обстежень робити. Тому так.
Трішечки контенту для Сергійка. Він поїхав на роботу, а ми з Тимофійчиком вирішили проїхатись через центр. І ось так виглядає основна вулиця, головна вулиця. О 9 годині ранку це прекрасно. По всьому місту встановлені ось такі прикольні будиночки. Ось тут Гансель і Гретель казка, і тицяєте там 50 центів або 1 євро і слухайте казку. Герої трішки оживають, світиться музика і розповідається якась цікава казочка для малюків. Ось так виглядає головний різдвяний ярмарок міста. Знову ж таки, люблю це місце в першій половині дня, тому що далі тут стільки народу, що ось так би легесенько на велосипеді я би тут зовсім не проїхалась. Пройти складно. Так, ну ми вже доїхали. Так, сонечко? Сонечко. Дуже зайнятий хлопець. У нас сьогодні такий прям дощ із морозом. Їхати було складненько, але вже вдома і зараз підемо швиденько снідати.
Вівторок, <laughs> 7:27, їдемо вже записуватись на термін в лікарню для мене. Фішка в тому, що в Німеччині все пов'язано на термінах. То ви маєте забронювати все дуже-дуже сильно заздалегідь. В цілому, якщо у вас є вже документи і у вас є основна прописка і страховка, це трошки важкувато оформити, точніше, триває певний час. Але коли у вас вже є ці документи, вам уже набагато все швидше вирішувати. Ось це вже велорозв'язка трошки іншого формату. Трошки носить, не прочистив в одному місці. Ось так от. Ну і як бачите, всі їдуть з світлом. Все завжди освітлено. І так, не варто забувати, щоб вас також бачили. Так, перекладочка. Їду, все знімаю для вас одною рукою. Це все не пришвидшено. Є навіть знаки на велодоріжці. Тут якби перехрестя. І є навіть зеркало. Ось раз, два, три, чотири. А ми виїжджаємо на міст. 7:44. А люди воно вже в залі. Так, друзі, і що треба знати? Так, заздалегідь треба все бронювати, тому що термін вільний тільки на 15 березня. Think about it. Так, а я поїхав далі на роботу. Да, працюю я, до речі, веломеханіком. Я раніше був переважно працював в IT-сфері і як продавець англійською, німецькою мовою. А зараз я веломеханік, тому що, ну, блін, це все було в моєму життя, і все життя в мене була така мрія. Зараз мала нагода всій мрії здійснитись. Подивимося, як це все відбувається. П'ятниця, 23 грудня. Як бачимо, сніг кудись пропав. От. Але не пропав наш ентузіазм до важливих справ. Тому зараз їдемо на типу, юридичне визнання дипломів. Подивимося, що буде. Як завжди, ми на велосипедах. Світланка ось такий от практичний велосипед. У мене, в принципі, також. Тому що на непрактичних їздить в таку погоду трохи жалко. Ну і, звісно ж, наш малюк. Так, і ось розв'язочка. Спеціальний світофор для велосипедистів. Зараз нам має вімкнутися зелений. Чи вімкнеться, чи ні. А не вімкнеться. Ну, вімкнеться пізніше.
Ось, це ось улюблений, до речі, в'їзд Світланки в місто, тому що це вже ось тут починається така доріжка, де велосипедистам можна нормально їздити. Ну, от, і де, в принципі, трафік машин максимально обмежений. І насправді дуже затишно. Місто невелике, тобто це вже така центральна стара частина. Малюк прокинувся і трохи закицявся, тому що погода дощова, і нам трішки попало. Тик-тик-тик-тик. Друзі, тільки що ми вийшли з цієї установи. В сумі, що хочу сказати, не потрібно вам в Україні, окрім апостиля, робити додатковий юридичний переклад. Та й апостиль насправді тут не сприймається як офіційна копія, ви просто-напросто просадите гроші. Ну, це наш особистий досвід. Можливо, у кого по-іншому, напишіть в коментарях. Заплатили за мій і Світланкин диплом ми 45 євро, це з додатками. Ну, типу, це непогано, але це було просто, якби вони сказали, що ця копія є дійсно справжньою копією вашого диплома, і все. Пізніше нам ще буде потрібно цей диплом визнавати. Пізніше ми розкажемо про цю всю процедуру. Щодо визнання дипломів, це буде коштувати на один диплом 200 євро. Час від часу ви маєте платити, час від часу може оплатити вам джоб-центр, в залежності від ситуації, міста і взагалі району, де ви знаходитесь. Тому так, це є дуже важливим, це дуже сильно допомагає при працевлаштуванні, тому що, ну, якщо у вас немає диплома і він не затверджений, ну, sorry, типу, дуже малі шанси на те, що у вас буде робота з зарплатою 2,5 тисячі євро чи вище. Ну, от, якщо вам є що запитати, <laughs> можу трошки більш детально розповісти, запитуйте в коментарях, буду дуже радий. Сьогодні 24, це означає, що ми, точніше Світланка, наробила купу подарунків для наших друзів, які допомогли нам. І ось цей торт вона зробила власноруч.